Ну, ще квіточки ми садили. От і це я не знаю, як я самий доні.
Ти скільки посадив квіточок? Давай порахуємо.
Вже багато.
Назар вже посадив декілька чорнобривців і каже, йому це подобається. Хлопчик розповідає, копати ґрунт не важко і пояснює, чому.
У нього мене дуже гострий пат.
Разом із Назаром садять квіти ще троє дітей. Допомагають їм у цьому мами та вихователі.
Нормально?
Чудово. Прекрасно.
Цю клумбу в парку Шевченка дошкільнята облаштовують щосереди, розповідає вихователька Наталія Парфан. Каже, такі заняття розкривають дітей та вчать самостійності.
Ось це наші грядочки. Там ми ще як було холодно, ми насіння клена посадили. Тут у нас діти не знаємо, що, чекаємо, що виросте. От палички ми поставили, щоб ми не, не пошкодили. Діти дуже тішаться, дуже допомагають, дуже, от бачите, вони все складають, формують так гарно. Фактично, отой рядочок, що ви бачите, посадили діти.
Трирічний Ігор теж сьогодні прийшов посадити квіти. Його мама Ярина Шкромида розповідає, що долучаються до облаштування клумби не вперше.
Якщо починаєте почати з, з трирічного віку дитину просто показувати, що ми можемо спільно, не за гроші, а просто тому, що ми хочемо, щоб наше місто було красивим, чи наша, наш будинок, чи наша територія, це, на це не потрібні якісь шалені кошти і час. Це бажання.
Аутдор-садочок – це міський вуличний садок, каже керівниця Віталіна Маслова. За її словами, простором для діток є все місто. Саме тому одна із локацій – парк Шевченка, де вони облаштовують клумбу. Така робота, каже Віталіна Маслова, не лише розвиває нові навички, а й спонукає діток робити корисне для свого міста.
Діти в три, чотири, п'ять років вони мають можливість дійсно долучитися до створення того, що не, не належить тільки їм. Тобто ми саджаємо квіти не десь там на закритій території приватного будинку, чи навіть якби це був там садок за парканом, а це відкрите місце, та, це громадський парк, публічний простір. І якщо ми тут робимо трошечки краси та робимо красивіше, то це не тільки для нас, та, це якби для всієї громади.
Віталіна Маслова розповідає, що планують втілювати ще один соціальний проєкт. В суботу діти прикрашатимуть в парку великоднє дерево. Цю акцію організовують не тільки для вихованців садочка, а й для всіх жителів міста. Адже, за словами Віталіни Маслової, це дерево буде вдалою святковою фотозоною для франківців. Діана Коржук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.